Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні шоколадні кекси, смачні, вологі, ніжні та мега шоколадні. До 2 яєць кімнатної температури додаємо цукор та за бажанням ванільний цукор. Збиваємо міксером до утворення світлої, густої та пишної маси. Наступними додаємо сухі складники, а саме борошно, какао-порошок та розпушувач. Перемішуємо міксером до поєднання. Виходить ось таке неоднорідне та густе тісто. Далі вливаємо молоко кімнатної температури та продовжуємо збивати. Вливаємо рафіновану олію без запаху. За бажанням можна додати 1 чайну ложку рому. До тіста додаємо чорний шоколад, я його порубала на шматочки. Перемішуємо лопаткою, до речі, виходить дуже ароматне шоколадне тісто. Формочки для кексів наповнюємо майже до верху тістом. У мене формочки досить великі, тому вийшло тільки 10 кексів. Свої кекси я випікала при температурі 180 градусів приблизно 18 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, адже час випікання буде залежати від величини формочок та вашої духовки. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!